Друзі, всім дай Боже. Давно з вами не бачилися. Трохи пропав на 3 місяці майже, бо пішов на іншу роботу і нема сезону для свого трактора, тому пішов на чужий трактор працювати. Зараз, друзі, хочу з вами попробувати завести його. Заводили ми ще його десь як в листопаді. Зараз є плюс 4 чи плюс 5. Ті морози я навіть і не пробував нічого, бо солярка там літня, її там би зразу запарафінило. Тому попробуємо, як він заведеться чи не заведеться, і заберемо кудись його звідси подальше. Подальше заберемо. Невідомо ще, що з акумулятором, бо знаю, що він був підсаджений. Також, друзі, помінявся я з людиною тими погрузчиками. Той погрузчик, що у мене був на каналі, попереднє відео, жовтого кольору величезний, що був дуже тяжкий для нас. Ми поміняли на стандартний менший погрузчик, який важить десь 300 кг. І зразу нам вже дали до нього вила. О, тут є вила. Будемо на днях його переробляти. Тут треба тільки додати пальці. От вони є пальці, і тут треба буде вухо додати, і все. І буде погрузчик, друзі.
Та мені похер.
Загрузили ми отой погрузчик, що був у нас, трактором.
Курва, як ми грузили, блядь.
І тепер мінялися на отакий погрузчик
Я тобі я не знаю, то я до тебе дзвонив, я есом, блядь, грузив.
менший і пара вилів. Також подивимося зараз з вами, в якому стані соя. Вона в мене зберігається, можна сказати, <laughs> під відкритим небом, бо вона вже мала бути давно продана, але тут людина не брала, яка скуповує, потім не було можливості, потім сніги, не можна було виїхати. І тому ось така штука. Можливо, на днях щось здамо. Зараз ми її відкриємо, подивимося, яка вона всередині. Може, там вже й нема що здавати. Ну що, друзі, давайте щось залиємо якої теплої води та й попробуємо, що з того вийде.
Ну що, друзі, воду залив. Тепер чекаю трошки, нехай прогріється. Хочу ще показати вам отаку штуку, яку мені зробили. Опа. Буде сюди причіпне. Може бути як льоник, а може бути зразу причіпне до автомобільного причіпа. Раз. Шайба. Два. Отак воно тут все виглядає. Клац. Потім буде шайба і гайка. Можна просто шплінтувати. Може бути просто льоник, а може бути причіпне на автомобільний причіп. Прикольно. Як на мене, досить прикольно. Що, будемо пробувати щось заводити, як ви скажете. До речі, друзі, пішов я на нову роботу трактористом. Працюю також на МТЗ, але працюю вже на трошки більшому МТЗ, МТЗ 3522 на 350 кінських сил. Зараз я десь його тут вставлю в відео, щоб ви могли подивитися. Якщо вам цікаво буде про такий трактор дивитися, пишіть, будемо щось спробувати підзнімувати. Огляд на такий трактор, бо я як перший раз в нього сів, то для мене самольот. Хоча це так само МТЗ. І ті, хто їздить на Фендах чи на Джондірах, для них нічого там вау-ефекту нема, а для мене, як людина, яка їздить з 79-го року випуску тракторі, о, то це просто космос, просто самольот. Напишіть в коментарях, чи буде цікаво подивитися про такий трактор, і я вам щось підзнімлю. Що, заводимо.
Що, сидушка не мокра ще, на диво. На диво не мокра. Клац. Світиться там. 12 вольт. Ну, поїхали. Можна було декомпресор навіть і не крутити на декомпресорі, я думаю, а так він би й завівся. Зараз, друзі, переїду, трошки тут <laughs> поїжджу по дворі, щоб можна було заїхати сюди з прицепом нормально і забрати сою. Трошки зроблю місце. Що, давайте подивимося, яка та соя тут. Вона була тут все в снігу. О, вода. І лід. Мені аж цікаво, яка вона тут є. Не знаю, взагалі безпроблемно. Треба буде. Будемо бачили, коли буде висипали хіба що, чи що, я навіть не знаю, як то буде відбувалося, чи людина зараз хоче в мене її купити. Коротше, друзі, поки все нормально. Так що саме цікавіше буде, коли я повезу її здавати. Там ми вже її висипемо і будемо вже знали повну картину всього.
Ви, друзі, не переключайтеся, ставте такого моцного хлопського лайка, пишіть коментар, підписуйтеся. Їдемо трошки давити сніг, <laughs> ховати під дах. І пишіть в коментарях, чи цікаве вам відео про такий величезний трактор, на який я зараз пішов працювати. МТЗ 3522. І хто взагалі бачив такий трактор? Бо я його ще такого не бачив, до того, як на роботу не прийшов. Поїхали.
Що, друзі, отак <clears throat> повозилися. Блокировки нема, то не дуже то він стягує заднім ходом. Не знаю, що робити. Чекати, поки дорога розтане, чи як, бо я тут прицепчик точно не витягну. Тут такий мінімальний підйомчик. І прицеп я з соєю тут точно не витягну. Можливо, ще почекаємо, а може хтось мені поможе. О, може і так. І що, друзі, ховаю зараз я одним словом його під дах. Самі <laughs> більші сніги морози і вести його на дворі, тепер буде під дахом. Ховаю під дах і десь на днях вам знімлю відео, як буду здавав сою, сподіваюся. А може вже літом її здам. Такими темпами, як я її здаю, то <laughs> невідомо, коли то буде. А ви, друзі, не переключайтеся, ставте такого моцного хлопського лайка, пишіть коментар, підписуйтеся. Далі буде.